Хочу показати вам свою гортензію сорту Самарська Лідія. Ось вона зараз так виглядає. Всі стволики такі гарненькі в неї, міцні. Всі пагони набирають бутони. Буде вона цвісти, але ще є там бутончики, я прощупую, але ще не відкриваються. Ну, листкова маса от така, дивіться, гарна. От, всі листочки такі в гарному вигляді, зелені. Ну, це таке вкраплення, це я обробляла. Трошки залишилося. От, значить, ось така Самарська Лідія. Вона у мене зранку росте не на сонці, потім десь з пів одинадцятого дня вона повністю на відкритому сонці знаходиться. І десь уже після 4, пів п'ятої сонечко заходить, і теж вона якби у тіні. Значить, вона от в такому вигляді. Весною була в неї у мене коротка обрізка, от показую вам. Ну і залишилося оцих 5 таких пагонів міцних. Це минулорічна гортензія. Минулого року я її купила, я робила з неї череночки. Теж у мене є в горщиках, і штамби з неї є. От, значить, ось така гортензія. Чекаємо цвітіння, Самарська Лідія. <clears throat> Зараз такі спекотні дні стоять. І от дивлюся відеоролики в інтернеті. Одні, значить, квітникарі підживлюють гортензії в таку спеку, другі не підживлюють. Ну, я вирішила вчора свої якби трошки підтримати, підживити. Значить, чим я підживила вчора гортензії? От у мене є отака була Фертіка Люкс, у мене була для квітучих. Значить, тут ось є азота 16, фосфор 26, калій 27,1. І желізо, і бор, і мідь, марганець, молібден, цинк. Ну, якби всі ті елементи, які потрібно гортензії. От. І ще в мене є ось такий біохел на основі хелатів. Хелатне таке добриво для азалій та гортензій. От теж я його додала, разом змішала і вчора підживила, якби трошки підтримала свої кущики гортензії.
От така Самарська Лідія у мене зараз. І зараз покажу вам гортензію. Ось Самарська Лідія у мене. Це з мого череночка. От, я її вирощую в горщику і штамб. Ось такий невеличкий штамбик. Ну, вона вже у мене квітує, вже, мабуть, тижнів два, як відкрилися суцвіття. От, і от зараз вони от такі. Бачите, ось від жари трошки вже є таке порудіння лепесточків, квіточки. Ну, це від жари. Це буквально ось день назад. А так вона була в такому гарному стані. От такий у мене штамб Самарської Лідії. Ну, тут що я хочу сказати? От бачите, трошки попідгорали в мене листочки. От, через те, що при поливі попадала, видно, сюди вода. Ну, якби попадала водичка. Я прийшла до такого висновку, що поливати гортензії треба строго під корінь, щоб на зелені листки, ну, тим паче на квіти, щоб волога не попадала, щоб водичка не попадала. Ось така Самарська Лідія на штамбіку. Ну, я задоволена. Я вже говорила, що я тільки другий рік займаюся вирощуванням гортензії і їх черенкуванням, так що, як кажуть, досвіду в мене ще не так-то багато. От, ну, я думаю, що я цю тему вивчу і в наступні роки гортензії мої будуть ще кращими. Дякую за увагу.